Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу безпеку. А допоможе нам у цьому абетка безпеки. Адресу домашню ти обов'язково повинен знати. Якщо ти пам'ятаєш свою адресу, тобі можуть допомогти. Будь обережним, коли переходиш дорогу. Якщо переходити дорогу не в тому місці, може трапитися біда. Завжди треба переходити дорогу в спеціально відведених місцях. Відчиняй двері тільки тому, кого добре знаєш. Незнайомій людині ніколи не відчиняй двері, даже якщо вона сказала, що знає твоїх батьків. Грайся у затінку, щоб не отримати сонячних опіків. Гави під час прогулянки не слід ловити, щоб не виникло непередбачуваних ситуацій. Давайте пам'ятати про гігієну. Чистимо зуби зранку, ввечері та після прийому пищі, щоб наші зуби були здоровими. Також потрібно слідкувати за чистотою тіла, вмивати обличчя, мити руки та приймати душ. Електрика може бути як другом, так і ворогом. Коли йдеш з дому чи вже не користуєшся електроприладами, обов'язково їх вимикай. Є в тебе родина, яка тебе любить, піклується про тебе і допомагає уникнути небезпеки. Жарти не повинні ображати інших. Поводься ввічливо, формуй позитивне ставлення до себе та інших людей. Завжди пам'ятай, що переписуватися з незнайомими людьми небезпечно. Іграшки не слід залишати, якщо ти з ними не граєшся, бо на них можна наступити. Їсти можна починати, якщо твої руки чисті. Треба ретельно вимити руки з милом і витерти рушником. Йога та інші види спорту дуже корисні для твого здоров'я. Коли вже темно, то гратися на вулиці небезпечно. Треба вчасно лягати спати. Лід небезпечний. Не слід виходити на тонкий або неміцний весняний лід на річці або водоймах, можна провалитися. Малечі не слід гратися сірниками, щоб не виникла пожежа. Ніколи не чіпай підозрілі предмети, чужі телефони, іграшки, пакети, яскраві коробки, особливо в тих місцях, де є позначка про небезпеку. Обережно поводься з ліками, краще не чіпай їх, вони можуть стати отрутою.
Петарди – небезпечні іграшки, вони можуть травмувати. Ризикувати краще не варто. Не пірнайте в невідомому місці і на мілині, бо можна поранитися. Стався до природи обережно, дбайливо і з турботою. Не слід зривати квіти, листя, розпалювати багаття, розкидувати сміття. Тварини можуть бути небезпечними, тому не слід торкатися деяких тварин. У незнайомих людей нічого не бери, навіть яскраву іграшку або цукерку. Фільми і мультфільми довго не дивись. Хвалитися, що вдома багато цінних речей, нерозумно та небезпечно. Цікавості заради викликати пожежних та поліцію не слід. Чужі речі брати не можна. Якщо людина забула речі, обов'язково повернеться. Шосе не місце для гри. Краще гратися на ігрових майданчиках, парках, де не їздять автомобілі. Щасливим може бути кожен. Потрібно частіше посміхатися, бути чемним, мрійним і життєрадісним. Номери екстрених служб повинен знати кожен. Пожежна служба сто один, поліція сто два, швидка допомога сто три, аварійна газова служба сто чотири. Юрбу на вулиці краще обійти. Якщо заблукав, звернись до поліцейського. Малята, ось така абетка безпеки у нас з вами вийшла. Завжди дотримуйтесь правил безпеки.